Другий день Ужгородської палачінти, як і обіцяли організатори, був ще більш масовим, насиченим. У Боздоському парку зібрало значно більше ужгородців та гостей міста. Усяким крамом, сувенірною продукцією і, в першу чергу, смакотою з різними ласощами відвідувачів заманювали досвідчені кулінари, повари. Більше тридцяти як приватних маленьких підприємств, так і престижних ресторанів, кафе показували свої фірмові страви, ділилися рецептами їх приготування і пригощали бажаючих. Не скажемо, що ціни були кусючими, зате вибір на кожен смак і бажання. Головними все ж були млинці чи пак палачинди, як кажуть на Закарпатті, різних розмірів і навіть кольорів. Організатори переживали, оскільки свято тривало два дні, чи вистачить все-таки заготовок та тіста для такого масового дійства.
В этом году мы впервые проводим этот праздник два дня. Немножко мы опасались этого момента, то есть как э, грамотно распределить силы э, на два дня программу и хватит ли энергии и запасов э, теста для блинов. Но оказалось, что все хорошо, действительно, все два дня э, э, праздник проходит э, на достаточно хорошем, я считаю, уровне. Всем весело, все отдыхают и всем хорошо.
Проте дефіциту і черг не відчувалося. Задоволеними залишилися і діти, і дорослі. Окрім численних іграшок, сувенірів, одягу та прикрас, можна було покататися на качелях, погратися в тирі, в дитячій лотереї. Впродовж дня організатори пропонували веселі розваги, конкурси. Найбільш сміливі та спритні захотіли забратися, приміром, на височенного стовпа та дістати з його верху чобіток. Охочими позмагатися виявилися навіть дівчата. Аудиторія весело підбадьорювала всіх, наповнюючи площу гамірливим сміхом, оваціями. На святі і навіть побувала весільна пара, для якої влаштували на сцені щирий прийом із щирими побажаннями. Загалом було весело та гамірно, задоволеними залишилися і гурмани, адже на святі були представлені різноманітні сорти вин, медовуха, шашлики, бограч, фанки. Їства й питва було на всіх, і видовищ не менше, виступи художніх колективів, окремих виконавців. Свято тривало цілий день. Журі свята визначило найкращих. Представникам туристичного комплексу «Під дубом» дісталося третє місце, ресторану «Будапешт» – друге. Ну а золоту палачинтушку та перше місце отримав колектив піцерії «Деліція».
Самое главное впечатление — это то, что пришло очень много людей и у всех хорошее настроение. Это на самом деле то, чего мы старались добиться. Ужгородська палачінта – это веселый зимний праздник. Вот это главная его цель.
Наша ужгородская зима немножко попыталась нам вставить палки в колеса, то есть эта погода не очень похожа на зимнюю, но э, то, что сделали вот эти все люди, они сделали именно э, праздничное, такое беззаботное где-то настроение, и оно передалось, в общем-то, всем посетителям этого праздника. Я думаю, все, кто пришел сюда, они довольны, и дети, и взрослые, все получили то, что ожидали получить. Это веселые какие-то развлечения, это вкусная еда, это хорошая, в общем-то, относительно погода и э, веселый э, выходной день.
Проте найефективнішим було завершення та унікальне фаєр-шоу. Танці різного роду, трюки з факелами, вогнем у виконанні професійних танцорів просто порвали публіку та запам'яталися своєю незвичністю. Відтак, заряджені позитивом та неперевершеними відчуттями, учасники свята підпалили мару, символічний атрибут масляниці, аби очистити себе і все довколишнє від злих сил та чарів. Свято вдалося, задоволеними залишилися всі, як організатори, так і ужгородці.